Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. Від 9 до 10 гривень за кілограм. Чому зросли ціни на картоплю на Чернігівщині? Поліцейські евакуювали з прикордоння Чернігівщини родину з шістьма дітьми, куди поселили багатодітну сім'ю. Склопакети привезли, але не встановили. Чому у центрі Чернігова досі не відновили багатоповерхівки, постраждалі від ракетного удару? Найдорожча картопля за останні 10 років. Від 9 до 10 гривень за кілограм цього овоча платять селянам скупники на півночі Чернігівщини зараз. Торік такої ж пори в селах картоплю скуповували по 2,5-3 гривні за кіло. В чому причина здорожчання, дивіться в сюжеті Тетяни Лось.
Із неї смачні деруни, зрази смачні із королеви, і крохмалю мало. Через те вона дуже корисна для організму. Ну, вона вибаглива, через те вона королева, вона води хоче. Хоче, щоб був полив. І в неї така шкірочка тонесенька.
Королева Анна – сорт картоплі дуже вибагливий у вирощуванні, розповідає Надія Ментій. За цей сорт на початку осені скупники платили найбільше – по 4 гривні за кілограм. Інші сорти можна було продати за 3-3,50.
Так, 213.
Зараз всю картоплю, незалежно від сорту, у них купують по 9 гривень за кіло. Дорожчати картопля почала протягом останнього місяця.
А це буквально неділя і гривна, неділя і гривна. Ось так ішло.
Такої високої ціни на картоплю, каже Надія, не було протягом останніх 10 років. Жінка каже, цьогоріч картоплю посадили менше через низьку ціну на неї минулого року. Така ж ситуація і в інших селах, каже скупник Олександр.
Так як здавали з осені, так потроху здають. Людей картошки дуже мало. Посаджено на 50% менше, ніж того року.
Односелець Надії Іван також продає залишки своєї картоплі перевізнику.
10 соток посадив, їсти нікому, так оце і продав 15 сіток. Ми це не ждали. <laughs> Ну так десятка вже, да, не 3,50 же.
Десятка вже трохи ж.
Добрива треба, а його нема. Воно є, тільки грошей нема на добриво. Отдай тисячі за добрива і по дешевке отдай картошку. Да що воно окупається, хоч би так на так вийшло. По 40 аби було. <laughs> В інтернетах пишуть по 14 і, каже, ще не, може бути і 35.
Здорожчання закупівельної ціни на картоплю в департаменті агропромислового розвитку Чернігівської облдержадміністрації пояснюють сезонним фактором, збільшенням попиту та загальним скороченням у господарствах запасів картоплі.
Такі ціни на картоплю нині на центральному ринку Чернігова.
По 12 за кілограм. Ми в селі так у нас взагалі покупали по 3, по 4 і по 5 тоді вже стали.
За 10 гривень, 2 кілограми. Я думаю, це мала ціна.
Велика 15 гривень, така 12 гривень, така по 5.
Фермер Федір Іващенко, який вирощує цей овоч, каже, торік картоплю і в листопаді купували по 2,5-3 гривні за кілограм. Ціна зараз, припускає він, зросла через зменшення запасів картоплі на внутрішньому ринку.
Кажуть, що картопля в цьому році з Західної України багато вивезли. Західна Україна – це наші конкуренти, і вони за кордон туди, в Румунію, в Молдавію багато вивезли. І через це, ну як, підвищився попит, її просто менш стало на ринку.
За його словами, великі господарства, які мали певний запас грошей, змогли засадити стільки площ, як і в попередні роки. Дрібні ж фермери навесні через низьку ціну минулого року не змогли купити потрібну кількість добрив, пального та насіннєвої картоплі, тому і саджали її менше.
А потім, я думаю, через те, що її менш посадили. Картопля – це така затратна культура, багато треба коштів вложити, багато працювати на її треба. А якщо низька ціна, це недобре. Тому що селяни не зможуть її виростити. Нема за що купити добрива, нема за що солярки купити.
Тетяна Лось, Аліна Коржинська, Віталій Коровко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
З обстрілюваного росіянами прикордоння Чернігівщини евакуювали родину з шістьма дітьми. Багатодітну родину з села Костобобрів Семенівської громади вивезла поліція. Кадри евакуації оприлюднило Головне управління Нацполіції у Чернігівській області.
Зараз ми вирушаємо на евакуацію багатодітної родини, яка мешкає на прикордонні. Населений пункт постійно перебуває під ворожими обстрілами.
Село, звідки евакуювали родину, за 2 кілометри від російського кордону.
Поліція закликає стосовно того, щоб населення переїжджало у більш безпечне місце. Вся необхідна допомога від міської ради буде максимально надаватися.
За інформацією поліції, найменшій дитині 2 місяці, старшій – 11 років. Правоохоронці допомогли родині перевезти речі та усе необхідне до Семенівки. Там міська рада надала родині будинок, про це розповів голова громади Сергій Деденко.
Це будинок, це власність міської ради. Ми його тримали якраз для таких випадків, що для багатодітних сімей, наприклад. Будинок належить громаді, міській раді. Привезли їм дров туди, дали їм кроваті, бо в них не було нічого. Ще там кучу разного там утварі домашньої. В Костобоброві ще осталось десь 150 людей. Просто ми акцентували внимание на цій сім'ї, тому що там 6 дітей, і ми їх хотіли, щоб вони, ну, трохи вглуб страны уїхали, тим більше вон там, ну, жена, мужа нема, вона одна.
У селищі Гончарівське відновлюють дитячий садок, який постраждав під час ракетного удару. Тоді у закладі пошкодило стіни, стелю, дах, вікна та комунікації. Про це повідомляє служба відновлення та розвитку інфраструктури у Чернігівській області. Згідно з договором, який опублікований на майданчику публічних закупівель «Прозоро», загальна вартість робіт понад 79 мільйонів гривень. Як повідомила фахівчиня служби відновлення та розвитку інфраструктури у Чернігівській області Аліна Коломієць, цей садок – єдиний заклад дошкільної освіти на селище, де живе понад 4 тисячі людей. Заклад увійшов до списку відновлення за рахунок фонду ліквідації наслідків російської агресії. Проєкт передбачає капітальний ремонт та облаштування укриття. Зараз підрядники утеплюють фасад, а всередині прибирають та демонтують пошкоджені конструкції. Вікна та дах громада замінила торік. Завершити роботи і здати об'єкт планують наступного року. Вікна привезли, але не поставили. Така ситуація склалася у двох чернігівських будинках на проспекті Миру 17 та 17А. Вони постраждали 19 серпня внаслідок ракетного удару по центру міста. Тоді у сімох під'їздах від вибухової хвилі пошкодило вікна. Нові склопакети та їхнє встановлення профінансувала американська благодійна організація «ГЕМ», каже волонтер Артем Євминець. Чому вікна досі не встановили, розбиралися наші кореспонденти.
Вот эти рамы нам привезли 3 месяца назад. Никто их не собирается ставить.
Чернігівка Тетяна Астаф'єва мешкає у будинку номер 17 на проспекті Миру. 19 серпня внаслідок ракетного удару по центру міста в п'ятьох під'їздах їхнього будинку постраждали вікна. Жінка говорить, за деякий час привезли нові, але їх досі не встановили.
И куда мы не обращались, и в горсовет, и в ЖЭК, и на горячую линию, и все это без толку. Одни обещания.
Одне вікно в їхньому під'їзді сусіди замінили давно власним коштом, каже Тетяна Астаф'єва. Воно єдине не постраждало від вибухової хвилі, інші треба замінювати.
Мы понимаем, что в первую очередь надо сделать квартиры, крыши, чтобы люди нормально жили. Но в подъезде был такой холод, и заносило и листья, и снег, что держаться было нельзя. Сосед наш купил пленку и закрыл Окна. Стало хоть чуть-чуть теплее, но это не выход из положения.
Така сама ситуація й в інших чотирьох під'їздах їхнього будинку, говорить жінка. Проте в першому під'їзді одне вікно все ж таки встановили.
Где-то недели 3-4 назад пришли работники, начали тут, выбили старую раму, поставили вот это окно, единственное между вторым и третьим, получается, этажом. И все, и на этом все закончилось. Остальные окна вон стоят внизу.
Постраждав і сусідній будинок на два під'їзди – 17А. Туди також привезли нові вікна, але поки що не поставили. За словами волонтера Артема Євминця, вікна в ці будинки закупила американська благодійна організація «ГЕМ». Вона ж оплатила підряднику їхнє встановлення.
За час програми встановили 238 вікон. Наразі програма завершується і 24 вікна у нас не встановлені, на жаль. Причина цьому – велика завантаженість цього фонду і підрядної організації, тому що вони працюють по всій Україні.
Артем Євминець каже, підрядник має встановити вікна найближчим часом.
Підрядна організація нам обіцяла, що на початку цього тижня вони вже встановлять і ці вікна. Зараз кажуть, що до кінця тижня, тому я думаю, що в будь-якому випадку люди не залишаться без вікон і ми цю роботу доробимо, адже залишилося менше 10%.
За інформацією представниці міського управління ЖКГ Тетяни Корж, станом на початок цього тижня у Чернігові залишилося 5 будинків, в яких благодійні фонди мають установити нові вікна. Всього від ракетного удару постраждало 82 багатоквартирних будинки.
Шість із них експерти назвали такими, які потребують реконструкції дахів, як найбільш пошкоджені. Реконструкція дахів будинків практично завершена, основні роботи зроблені. Наразі підрядник завершує там встановлення системи водовідведення, слухових віконець та інші дрібні такі деталі. Один будинок очікує, планується укріплення конструкції ще провести в ньому.
Олександра Денисенко, Марина Кириєнко, Олександр Сідько та Олександр Поліщук. Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.